Організаційні бар'єри. Також окремий вид бар'єрів, може комусь він здається не настільки, скажімо так, ну що технічно зрозуміло, це щось масштабне, це щось інфраструктурне, це щось дефіцитне, паливне і так далі. Організаційні, можливо, не так торкають, неможливо, не всі ставляться до цього серйозно. А не так. Тому що, знову ж таки, перше, про що ми вже сьогодні згадували, людський капітал, підтверджується брак кваліфікованих фахівців, недостатня інституційна спроможність громад реалізовувати саме такі специфічні проєкти через це, і це так, це може бути бар'єром. Виникають адміністративні ускладнення з боку операторів мереж, і електричних, і газових. Можуть бути затримки, можуть бути випадки ситуації, коли безпосередньо хто реалізує проєкти генерації розподіленої, стикаються з тим, що не можуть вчасно отримати послугу, не можуть отримати оптимальне технічне рішення, не можуть скористатися якимись можливостями, які передбачені спрощеним порядком і так далі. Тобто різні ситуації виникають. І бажано робити так, щоб їх не було, щоб ці адміністративні ускладнення віджили себе взагалі як явище. Недостатня обізнаність громадян. Тут згадую про ту п'яту групу стейкхолдерів, яка, напевне, найбільше працює в питанні підвищення обізнаності. Це громадський сектор, це якісь професійні асоціації, профільні асоціації. Тому що недостатньо тільки їхньої роботи. Тут, звісно, потрібна робота також і державної влади на системному рівні. Ну і відсутність доступу до об'єктивної структурованої інформації про технологічні рішення і механізми розвитку проєктів розподіленої генерації. Да, це уповільнює процеси, це теж такий ризик, бар'єр, який може стримувати реально розвиток, інтенсивний розвиток таких проєктів. Які тут рекомендації, частково вже згадали. Зрозуміло, що потрібно спрацювати з освітнім компонентом, для муніципальних фахівців розширювати онлайн-інструменти, доступні для навчання, мотиваційні якісь заходи, мережування професійних спільнот, потрібні роз'яснюваль-, більше роз'яснювальних кампаній. Ну і знову ж таки, хотілося б бачити роль держави в цьому більш системною, у вигляді якихось таких масштабних національних кампаній про те, що важлива і політика енергоефективності, і політика, власне, розподіленої генерації, самодостатньої, самодостатності енергетичної. Дуже хотілося би, щоб тут роль держави все ж таки була підсилена діями, конкретними діями.